Чому вітають не з іменинами, а з Днем Ангела? Невже Свята Анна то Ангел. Так, я так зрозумів, це давніше запитання, але дивіться, з Днем Ангела вітають, тому що на Христинах кожен, хто приймає хрещення, іменно в часі Христин, Господь Бог своєю всемогутньою рукою. Створює для нас ангела хоронителя Не посилає готового бере звідкіста, а створює для нас ангела хоронителя у часі хрещення. І тому, коли ми святкуємо свій день народження, то воно, так знаєте, з днем ангела, тобто, коли в тебе з'явився ангел-хоронитель. Бо народилися та й народилася людина на світі, але не кожен має ангела хоронителя тільки християни. І тому так більше звертається, розумієте, як День Ангела. А коли ми говоримо по, про покровительство, так? От, наприклад, Анни і вітають з Днем Іменин, з Днем Ангела, так? Бо тому що мій Покровитель свята Анна, та, що на небі. Ангели, як правильно позиціонуються з позиції. Сили безтілесні, сили безплотні, так? Безплотні — це не ті, що не можуть народжувати, так? а ті, що не мають тіла, не мають плоті. Це є сили безтілесні. І якщо ми говоримо про святу Анну, Святого Йоак... святу Анну, яка на небі, Йоакім і Анна і так далі, то це ті, які вже помирали. І якщо там говориться про «з Днем Ангела, тобто моє відношення до неба в будь-якому варіанті це не є щось таке погане, чи з Днем іменин, так? От тобі дали ім'я. То що важніше, чи тобі дали ім'я, чи тобі дали ангела? Можете казати так, можете казати так, воно, в принципі, великого значення не має, але щоб ви не переживали, що так і так добре. Тобто нема проблеми так і так, нема великої катастрофи. Так, ідемо далі. Дуже дякую за запитання. Цікаве дуже запитання. Е, ідемо далі. Так. Якщо в деталях, то історія така. Ох ти, початок цікавий. В моєму селі <кхід> мали будувати церкву перед тим, як її. Побудувати потрібно було освітити територію, з'їхалося багато священиків, зібралося багато моїх односельчан. Головний священник, той, який мав освячувати місце, довго ходив між дітьми і обрав маленьку дівчинку, взявши її на руки, освячував з нею територію, де має бути церква. Надіюся, пояснила, зрозумів. Так, от, в мене питання: для чого священник обирає дитину? І разом з нею освячує місце, і чи це якось плине на подальшу долю цієї дитини. Це, типу, дівчинка буде берегинею села, чи що? Дякую, Інна. Інна моя дорогенька. Питання дійсно цікаве. Питання таке. Я дуже дякую вам за, за те, що ви ну, відважилися і написали таку, і пояснили все зрозуміло. І, і, і... Я собі так, знаєте, зразу асоціація, коли священник взяв дитину на плечі, так, і, і з нею посвячував. я зразу згадався мені, знаєте, останній дзвоник так, у школі, коли беруть першака на, на плечі і дзвонять там дзвіночком. Ну, Це не, не означає, що та дівчинка чи хлопчик, якого взяли на плечі, що він буде міністром освіти, так? Чи директором школи? Ну, не обов'язково. Це... Така традиція, так взяли, щоб підкреслити важність цього, якось особливому, по особливому, щоб це все зробити. Так же само і це. Ну, По-перше, дитину. Бо тому що церква будується як, ну, як мінімум для тої дитини, яка була на плечах. Ви там походите, поки там ще, ще то дороблять, ще то дороблять. А поки збудують, то багато людей, може, і не дочекає, поки там будуть іконостас посвячувати. А для, для дітей це все будується. А дитину вибрав. Я знаю, що вибрав. Вибрав, бо, тому що як Господь вибирає собі своїх, розумієте, так священник вибрав дитину, щоб, щоб була гарна, щоб була, я не знаю, як би я робив, я буду посвячувати місце під церкву, і я зроблю трансляцію, бо я покажу, як? Як я роблю. А кожен священник робить, як він вважає за потрібне. Я рахую, що це гарно. Я рахую, що це по-божому, ну, це, по це, це з такою, знаєте, жестом на майбутнє, бо тому що. Діти це наше майбутнє, однозначно. однозначно. Ну, А чи дитина там по-особливому якась буде оберегом села, то чого це? Оберегом села буде Богородиця, Ісус Христос і святі, і той, кому ви присвятите церкву, яку ви будете освячувати. Певно ж так, але не дитина. Не так просто взяв дитину. І вона вже буде тобі захищати село, ні? Так що? Отже, дякую за вашу науку. Запитання перед читанням? Перед читанням священником Євангелії. Читається апостол. То є також читання Біблії. Дякую. Ну, так. Ну, Апостол э, апо... А що таке апостол? Так? Апостол це послання святого апостола Павла там до різних етнічних груп: до римлян, до єфесян, до корінтян, ну і так далі. Послання до євреїв, апостола Павла. І ці послання записані в книзі Нового Завіту. І це книга є Старий і Новий Завіт. Всі ці книги Старого і Нового Завіту це є Біблія. З'єднання старого подобного разом, і старий і новий завіт це є Біблія. Так, слава Ісусу Христу, батьки наші нерідні, вони куми, чи може одружуватися їхнім дітям? Та я не бачу тут ніякої перепони. Якщо вони не рідні, а куми, чи вони одружуватися? Певно, що можна. Нема перепони ніякої. Бо я так не зрозумів навіть. Батьки наші не рідні, вони куми. Чи можна одружуватися їхнім дітям? Якось трохи замало інформації, але я не бачу тут. Так як я зрозумів, я не бачу тут. Так, наступне запитання. Отже, дякую за вашу роботу, уважно слухаю. Ви сказали, що я якось щось ламай, ламається, потрібно знищити і зробити щось нове. Нове в старій міхі. А то чому Господь не знищив Адама і Єву, і не створив щось нове, нового ну, Адама і Єву. Дякую за відповідь. Прошу модераторів цієї сторінки переслати моє запитання у цю Переслали, модератори, дякую молодці. Запитання, правильне. я дуже дякую за всі ваші запитання. Є запитання, які, знаєте, із серії казуїстики, там ще якісь там. Є такі запитання, коли. Ну, люди от просто запитують от, загально, не вникаючи в самий зміст. Так, ви дивіться? Уважно слухали, ви кажете, якщо щось ламається, потрібно знищити і збудувати щось нове. Не якщо ламається, а якщо будувати щось нове, то треба старе завалити. Якщо ви хочете будувати щось нове, то старе треба завалити. А ви кажете, що. Воно вроді би одно і те саме, але не дуже, ви кажете, що якщо щось поламається, та, хата там, наприклад, щось там зламалося, то її треба завалити. Якщо ви не хочете будувати нову, то не треба валити. Бо от у чому річ? Якщо ви хочете нове, то старе треба поламати. А якщо ви хочете старе латати, ви добре кажете, що і Христос це каже, що молоде вино в старі бурдюки не наливають. В нові. Бо старі бурдюки, що то є бордюки? І шкіра, так? і коли там вино вже раз відграло, як ти в ще раз заліч, воно вже може їх пірвати. Нове вино в нові бурдюки. Тут ви добре кажете? І не, не треба все змішувати. А якщо говорити про Адама, щоб знищити і створити нового послання до римлян. П'ята глава. 12 стих. Ні, на пам'ять не грай, треба почитати. Так, новий завіт до римлян. П'ята глава. Так. Тому то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а з гріхом смерть, так і прийшла смерть на всіх людей через те, що всі зрішили. Гріх бо був у світі і до закону, але гріх не ставиться у провину, коли нема закону. Та смерть панувала від Адама до Мойсея. І над тими, хто не зрішив подібну переступу Адама як про образ того, хто мав прийти. Чи йти? Прообраз про образ того, хто мав прийти, в Адамі стався гріх, прийшов Ісус Христос, в якому сталося відкуплення новий Адам. Єва, яка отримала обітницю, Каже, і поставлю ворожнячу між тобою і Змієм. Через Змія знайдух діяв на Єву. І вона ти будеш старатися в п'яти в п'яту, а вона розчавить тобі голову. Нова Єва, пречиста Діва Марія, Бо тому що Адам і Єва помирали. Так, Адам прожив багато 930 років, але вмер. І Єва померла. Як думаєте, хто скорше помер? Адам чи Єва? Померли вони. Бог створив нове, нового Адама. Ісус Христос це той, який прийшов, бо Адам це той це людина, яка прийшла в світ, яку Бог створив, взяв з пороху, з глини, зліпив його і вдихнув у неї життя. І каже, жий в раю. Але людина зрішила і була вигнана із раю. Христос, Слово Боже, був на небі і зійшов на землю. Зійшов у місце вигнання, як новий Адам, щоб відновити людину в Бозі, щоб вернути її назад до раю. До неба звідки прийшов Ісус Христос. Нове? Чому не нове? Але повністю поламане старе: Ти порох і в порох повернешся. І інакшого варіанту нема, щоб прийти до Царства Божого. Іншого варіанту нема, як повернутися в порох, повернутися в землю, з якої ти був взятий. Так. Слава навіки, Отче, мене таке може, і дивне запитання, але хочу почути правильну думку мудрої людини. В будинку моїх батьків залишилися парні ікони моєї бабусі. І хто не прийде до хати, той говорить, що не можна, щоб вони висіли разом. Як правильно. Які парні? Ісус і Марія. Ісус і Марія, щоб не висіли разом, та в нас в кожній хаті це висить. Ісус і Марія. А Чи ви маєте на увазі Ісус і Ісус? Я кажу, правильно задане запитання 50% відповіді. Ікони у хаті можуть висіти, які хочете. Поняття правильності розміщення ікон стосується тільки храму Божого, церкви. Іконостас має свій порядок, у церкві має свій порядок, у свята і святих свої ікони, у притворі має бути обов'язково ікона страшного суду. От так далі. Бо тому що у притворі стоять люди, які готуються раніше, готувалися до просвітлення, готувалися до прийняття християнства і стояли там грішники, які відбували покуту. І стояли у притворі, а там було, видно, там було зображено постійно у притворі малюють страшний суд. Та? Щоб ти подивився і побачив, що буде чекати грішника. Тобто в церкві має, має значення, деякі ікони мають бути. А дома, те собі поставити, там і буде. Я не думаю, що є проблема. Є проблема, як немає ікон ніяких. А якщо є, то навіть якщо два Ісусика під ряд поставити, то нічого. Знаєте, як то буде виглядати? Хтось прийде і скаже, а що в тебе два одинакові образи? А ви скажете, та думаю, кому подарувати, чи є людина, яка потребує Бога до хати. Так, слухай, то в мене немає ні одного образу, я тобі подарую. І прямо перед ним знімаєте з стіни і даєте, якщо у вас є два одинакових. Тож варіант, дякую всім, молимся.